Привіт, друзі! Це The Hunt, новий евент.
Подожди, подожди, подожди. О, тепер можеш.
Привіт, друзі! Це The Hunt, новий евент в Роблоксі, там, де нам треба пройти 95 ігор. До речі, 35 з яких ми вже пройшли.
Якщо хочете побачити, як ми це робили, можете перейти на минулі серії.
Угу.
А щоб не пропустити нові серії, нажміть на дзвіночок.
І підпишіться на канал.
Поїхали!
Так, наступна гра — це Bike of Hell.
Велосипед. А я за велосипед граю, це нормально?
Ти велосипед?
А, ні, в мене не прогрузилось просто. Я була велосипедом.
О, ми на різних серверах. Хто до кого?
Давайте до мене. Ух ти ж. Нічого собі, який великий. О!
Почекайте на мене, а то ти зараз всю гру пройдеш.
Шанс 50% The Hunt спеціальний рейс.
Тобто будуть рандомно стартувати рейси, тобто.
Ух ти ж! О!
Ух ти.
Я за мапу вилетіла. Опана.
Серйозно?
Ага.
Що там ти бачиш?
У-у-у. Якісь бустери.
Клас.
І різні байки.
Як ти це зробила? Я бачу!
Отута, отута, отута.
Да, клас, капець. Ми знайшли потаємну кімнату.
Угу.
Ми можемо тут тренуватись.
Нема. О, ти що з тобою? А, це портал.
Не знаю. О, кстати, дивись, тут є старт. Можна стартувати вже.
Давай, стартуємо. Уі! Уі!
А, це типу як
Уі! Уі!
оббі, але ти на байку.
На велосипеді.
На велосипеді. Так. Я гра оригінальніша.
Я не можу пройти перший рівень оцей.
Не можеш пройти перший рівень. Я вже на якомусь піцовому.
Піцу.
Ой-ой-ой-ой! Тут банки меда, чи це барабани якісь. Ну, це щось похоже на банку меда.
Уі! Ай!
О, я долетів. Так, наступний чекпоінт.
Ну, класно тобі.
Я падаю. Тихо, тихо.
О, так тут аж шкло є.
Фу.
А, це якісь лінзи.
Так, да.
А!
О, бджілка з Майнкрафту, клас.
О, я випала.
Ну логічно, тут мед і бджілки.
Я вже на другому рівні.
Я вже на медовому.
Нічого собі. А я бачу тебе, я бачу.
Тут по бджілкам пригаю. І помираю.
Я в світі Маріо. Друзі, ви знаєте, хто такий Маріо? Я знаю.
Да.
Якщо ви теж знаєте, напишіть в коментарях!
Я теж падаю чомусь.
Бо це складне оббі.
Так. Да, дуже. Є, я прийшов! Я прийшов те. Так, чекай, тут є.
Уй! Ух ти, піци!
У
Я дійшла до піци.
мене щось написано безплатний спін один.
Доїхала.
Але купи за 49 робоксів.
А, ну понятно, понятно, все ясно.
Байки. О, у мене мопед.
О, я теж хочу мопед.
Може, в тебе теж є?
А, є. Ні, спочатку!
Да, це дуже дуже.
Раніше сказати не міг.
Я щось не сообразив те, що я спочатку. Ух ти! Ти бачила, як я це пройшов.
Як?
Я прям поскользив, знаєш, як на скейті.
О, а якщо м'якнути, то повертаєшся.
Боком. Да.
Я так непогано держу десь четверте місце.
Я так само. І це дуже добре. Я ще, по-моєму, ні разу не впав.
Я теж.
І не чаржуюся.
Піца, піца крутиться!
Я впав.
Я теж.
А, тихо, тихо, тихо.
Оп.
Так, получається.
Оп.
Ловлю тайм-коди.
Оп.
Давай.
Які тайм-коди? Які тайм-коди?
А, тихо, тихо, тихо.
Це не моє.
Я не поняв, що я сказав, але я зміг це пройти.
Все, я пройшла. Ух ти! Ми в Карпатах.
Я десь третє, четверте місце.
Уї! І в піці знов.
Да, кстати. Ой, обожнюю піцу.
Я теж. Друзі, напишіть, яка ваша улюблена страва. Моя це, напевно, піца.
Да, моя теж.
Ну ні, може не піца, може є ще щось.
Тихо. Опа, опа, є.
Це якась тухла піца.
А, я промахнувся! А, тут баночки меда.
Недожарена піца, недожарена.
Тут вже йдуть баночки меда.
Да.
Кстати, музика закінчилася.
У мене є музика.
А в мене ні.
Я голодна.
Блін. <laughs> Я теж би не відказався, відмовився від піци.
Ковбаса. Ух ти, о, вази оці. А, ні, ні, ні.
А цей, моя людинка в Роблоксі прям увернулася від бар'єра, в який могла втаранитись.
Нічого себе.
А! Що це за такі кусочки розові?
А!
Це жуйка?
Це сало.
А, може і сало. Ну так, кстати, я подумав, що типа баблгам якийсь.
Сало! А, ні, живий, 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 живий.
А, тихо! Тихо!
О, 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 я жива, жива, я жива.
Фу. Сир! Сир з плесенью! Капець! А!
Я жива. А, не жива.
Ми десь в Швейцарії, може? А я не знаю, напишіть, друзі, в коментарях.
Сири роблять в підвалі. Миші.
Ми ще, да.
Я голодна, мене вже живіт бурчить.
Тихо! Тихо. Тихо. Так, я йду, я йду.
Є!
Фух.
Є! Є, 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 є.
Я теж прийшов. А в той самий час, що й ти.
Сало.
А, да, і цей фініш не зовсім оригінальний, я не розумію, що це. Це якісь. А, це уламки від піци. Тепер зрозуміло, що це. Вже піцу з'їли.
А, та тихо ти.
Є, я вже біля фіналу. Я залітаю в фінал в якусь білу дирку і.
А мені дали 40 коїнів, чекай. Закінчи спеціально перегони евенти, щоб виграти Roblox Bike і бейджик.
Що треба робити? Спеціальний його евента дочекатись.
Так, можливо.
А зараз що?
Зараз я не знаю. О, це супчики.
Які супчики? А, це каструлі.
Це борщ.
А борщ.
Ням-ням. А це вкусніший червоний борщ. І так, ми...
Нарешті та мапа.
Так, нарешті в нас та мапа.
Ми перезайшли і отримали оцей квадрат літаючий.
Тихо, тихо, тихо. Давай. Давай.
Сюди.
Є!
Шипи.
Уху!
А!
Це знаєш, це реально сложно.
Уї! Ай!
Особливо ці шипи. Я прийшов. Ну, почти прийшов. Так. Так, їдемо. Їдемо. А!
Ні! О, я прийшла.
Ні! Пройшла повністю? А, ні.
Ні, не все. Оті шипи.
Окей. Я вже їх давно пройшов.
Давно?
Давно. Ну, не давно, а давно. Ну, не давно, коротше. Ну, я їх пройшов. Зверху саме краще дивитися.
Уї!
О, там все таке темне.
Я чудом вижила.
Ні, я не вижу. Так.
Куда?
Так. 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 Ні! На останньому. Тихо, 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 тихо. А, за 4 хвилини я це пройду? Не знаю. Я постараюся це пройти за 4 хвилини і швидше.
А?
О, є, я це пройшов. Фух.
Ну клас.
Це найскладніше було.
А?
Так.
Та ну, це ж саме легкий рівень, я його пройти не можу.
Який?
Та просто через блоки попригати. Але як? Це нереально.
Я там теж. А! Ух, це капець, реально сложно. О, так, ну, я приходжу і... Ну, я те вже пройшов. Є! Тебе почекати біля фінішу?
Все, нарешті.
Є! Давай мчимося до вихіду! Є! Є! О, а цей час це не цей, різдвяний роблокс.
Мені дали бейджик.
А мені теж і дали байк новий. Фу.
Ух ти.
Це дуже довга гра. Угу.
Наступну.
Давай.